Вітаю, це радіо «RESPECT» і проєкт «Медіаполітика». Також нас можете дивитися на YouTube-каналі «RIVNE LIVE». Я Олександр Хитров, і сьогодні ми продовжуємо говорити про те, що відбувається в нашій державі, в світі і в нашому регіоні. Сьогодні гість нашої програми, наш співрозмовник – це Юрій Трачук. Юрій, вітаю. Юрій старший сержант Центру спецпризначення Національної гвардії України «Омега».
Вітаю.
І ми сьогодні, власне, робимо те, чого прагнули вже кілька тижнів. Тобто ми говоримо про мобілізацію, про те, як можна за власним бажанням піти служити, за власним бажанням віддати той конституційний обов'язок, який є у кожного чоловіка, закладений в Конституцію України. Правильно?
Ну, насправді мова не лише про чоловіків, як не дивно, але я хочу повідомити, що в нашому центрі досить багато посад обіймають жінки, особливо якщо це стосується штабних посад, багато штаб-сержантів, офіцерів різних підрозділів і планувань, застосувань, тобто таких ключових.
Угу. Угу.
Там працюють жінки, проходять військову службу.
Юрій, давайте тоді почнемо з того, що це за центр і що можемо ми широкому загалу розповісти про цей підрозділ Національної гвардії України.
Омега, да, багато хто жартує, є альфа і омега, є початок і кінець. То альфа – це підрозділ, який в мирний час виконував обов'язки як антитерористичний такий центр, можна сказати, в Службі безпеці України, то такий самий підрозділ за таким змістом, скажімо, за такою самою філософією був створений в свій час і в Національній гвардії України.
Служба безпеки.
На сьогодні це 7 окремих батальйонів, вони називаються спецназі окремі загони. У нас є 6 основних і плюс сам центр, якби сьомий. І от вони територіально розташовані також в різних частинах країни, від Львова до Одеси, Харкова, Києва та Олександрії, що на Кіровоградщині.
Ну і мова йде, я розумію, про підготовку кадрів для Національної гвардії.
Ну, я скажу більше, у нас штатний розпис зараз по війні збільшився в 2 і 3 майже рази. І з огляду на що, безумовно, ми змушені якби говорити більше про нас, хоча раніше це було більш такий якийсь закритий клуб.
Сьогодні на фоні прийняття закону про мобілізацію і це, що в суспільстві обговорюється, і ті побоювання, які люди мають у зв'язку з тим, що можуть потрапити до війська. Ми говорили поза лаштунками нашої програми так, про те, що от є різниця між мобілізацією і рекрутингом. Тобто в даній ситуації ви можете розповісти, яким чином рекрутуватися до війська, зокрема через ваш центр. Я думаю, що це зараз актуально, тому давайте про це поговоримо.
Так, я хочу сказати, що з позитивного це завжди є право вибору. Ну, ми демократична країна, цінності, які ми захищаємо, в першу чергу, це те, щоб людина мала право вибору. І рекрутинг, на відміну від мобілізації, це якраз є один з інструментів права вибору, якщо ми говоримо про участь у війні. Да, ну, десь споглядання, десь допомога, але безпосередня участь у війні – це якраз рекрутинг. І я хочу ще також звернути увагу, що Національна гвардія України не має своїх центрів соціальної підтримки і захисту, як це є в Збройних силах України. І тому до нас можна звернутися безпосередньо в обхід ТЦК, і ми обираємо, проводимо співбесіду, тестування, в залежності від того, яка це посада, безумовно, наскільки вона відповідальна, наскільки вона матеріально відповідальна, мається на увазі. І далі ми вже визначаємо і пропонуємо, тобто ми не хапаємо, не мобілізуємо, ми пропонуємо посаду, ознайомитися можна з вакансією, з місцем служби, з умовами служби, як це відбувається, поспілкуватися. І, зрештою, тоді прийняти виважене рішення, а після того починається тривала, наполеглива підготовка, адже ми спецпризначенці, і для того, щоб у нас взагалі прийняти участь в воєнній операції, в бойовій операції, це треба заслужити. І для наших, ну, рекрутів, які прибувають, це, скажімо, визнання певне, коли вони можуть бути долучені.
Угу.
Тобто це честь, я би сказав би так, гонор.
Якщо ми говоримо про якісь покрокові речі, тобто наші слухачі, глядачі зараз, от як почули, що така можливість є, вони повинні звернутися по тим контактах, які ми дамо в описі, так? А для радіослухачів можемо якийсь номер телефону назвати чи сайт.
<clears throat> Ні, це лише просто шукаємо Омега, це центр Омега.
В пошук підрозділ «Омега», і там контакти знаходимо.
В усіх соціальних мережах ви його знайдете від Інстаграма до Телеграма, центр Омега, і далі можна звернутися, там завжди буде прикріплено посилання на анкету. І, ну, ми люди вже сучасні, я думаю, це буквально декілька маніпуляцій, і можна вже заповнювати анкету на кандидата в Омегу.
Центр спецпідготовки, які є напрямки, тобто які посади, тобто на що можуть розраховувати рекрутери, так?
Так, рекрутери. Насправді посади від водія, як не парадоксально, у нас дуже великий автопарк.
Угу.
Адже ми маємо там і Рошелі, і, да, звісно, що це таки броньована техніка в першу чергу, але є і допоміжна різна, яка використовується спецпризначенцем, бо наше завдання – це швидко прибути в якесь місце, як правило, це малими досить групами, виконати це завдання, знятися і прибути в іншу точку збору.
Ну, це спецтехніка, це не... Угу.
Да? І це все дуже в часі має обмежений такий часовий проміжок.
Угу.
От я також хочу сказати, що в Омезі 11 героїв України.
Угу.
І це не просто якісь там спецпризначенці, які сидять за щитами чи в касках із дубовими палками. Ну, насправді ми виконуємо дуже дивовижні завдання в різних куточках країни і не лише в межах <laughs> нашої країни. Там, де є ворог, там ми маємо його знищувати. А наші спецпризначенці мають широку таку гаму застосування. Ми маємо різні там від проведення зачисток так званих, різних будівель і територій до засобів ураження ворога, які перебувають за лінією там доступу звичайних збройних сил чи сил оборони інших, де ми маємо можливість спроектувати ці спеціальні операції і знищувати ворога, боєприпаси, склади і інше там. Ну, але одна з наших таких найпоширеніших, скажімо, компетенцій – це нищити військову техніку, яка ще не дійшла до позицій наших сил оборони і ще не почала навіть стріляти, а ми вже починаємо їх знищувати.
На початку розмови ми згадали про жінок і які посади можуть жінки все ж таки обіймати от у Національній гвардії зараз.
Насправді в нас жодних дискримінацій щодо жінок.
Угу. Тобто все залежить від бажання. Хочу бути штурмовиком, буду, ну, якщо я правильно розумію.
У нас є офіцери жінки, і сержанти жінки, і солдати, які зараз перебувають в зоні виконання, в районах виконання завдань, вже по бойовому розпорядженні, працюють зі штабами, працюють з логістичним забезпеченням, цивільно-військовим співробітництвом. І це, я б сказав би, дуже така вагома для нас підтримка. Жінки є частиною нашого суспільства і нашого середовища омеги, як сім'ї, да, бо ми до цього так ставимося. Я вам точно запевняю, що в нас в Омезі немає жодних там харасмента, жодних проявів, тобто сексуальних домагань і якогось приниження жінок за статевою ознакою. Ми повністю дотримуємося принципів рівноправності чоловіків та жінок. Це означає, що ми не будемо перешкоджати жінці обійняти будь-яку посаду, навіть якщо це бойова, якщо це артилерійська. Головне – це те, щоб жінка готова була виконувати це завдання, і пройшла, відповідно, всі рівні підготовки, відборів, які у нас є для цього.
Але, безумовно, більшість жінок працюють на штабних посадах, які від бухгалтерії до... Але ну, це і чоловіки, я хочу звернути увагу, не лише жінки. І в кадрах є, безумовно, жінки, і на інших також напрямках роботи. В усіх підрозділах у нас є жінки, і я не можу сказати жодну секцію, де немає жінок.
Тобто я так розумію, що варто все ж таки спробувати, якщо навіть є, немає такого бажання чи не відчуваєш за собою, що ти будеш десь на передовій лінії, то ти все ж таки можеш спробувати якісь навіть тилові спеціальності здобути і принести користь Збройним силам України і нашій державі, зрештою.
Є таке поняття, називається спеціальна цивільна освіта. Буває так, що спеціальна цивільна освіта є дуже наближеною до військової, за якою потрібно застосування. Це стосується, в першу чергу, наприклад, інженерів. Це стосується економістів, фінансистів, да, це юристів і так далі, так далі, так далі, психологів. Так, є свої акценти, які розставляють, є особи, які розуміють там різницю бойового стресу від сімейних чвар.
Угу.
Так, і я сказав би, що тут велике, велике значення має, чим людина займалася поза службою, до служби. І якщо це питання вивчалося, була освіта, була підготовка, була участь в тренінгах, конференціях, підготовка наукових різних статей, то, безумовно, ці люди дуже компетентні і дуже підходять для цієї роботи.
Юрій Трачук, старший сержант Центру спецпризначення Національної гвардії України «Омега» в ефірі радіо «RESPECT». Також ви нас дивитесь на YouTube-каналі «RIVNE LIVE», тому ставте свої запитання, коментуйте, ставте вподобайки, натискайте дзвіночки і все те, що варто робити, коли ви користуєтеся YouTube. А саме головне, то підписуйтеся на YouTube-канал «RIVNE LIVE», знаходите теж в пошуку Гугла, собачка RIVNE LIVE латинськими буквами, і ми з задоволенням приймемо вас до спільноти RIVNE LIVE також. Пане Юрію, говорили про спеціальності і в контексті цьому, яка психологічний відбір, як він здійснюється, наскільки це важливо, наскільки цьому значення придається, тому що ми всі різні, у кожного різний досвід, у кожного різний характер і так далі. І зрештою, щоб мікроклімат в підрозділі був відповідний, то, мабуть, варто на це звертати увагу.
Я вам скажу більше, ми є військовими, військовослужбовцями, є військовою частиною, але оскільки ми є підрозділом Національної гвардії, то ми ще й наділені правоохоронними функціями. З огляду на що, безумовно, або мусимо ми приділяти особливу увагу також відбору наших військовослужбовців, бо це ще й особа, яка наділена правоохоронними функціями і має розуміти, що як діяти, і певну психологічну стійкість в собі виховувати і розвивати. Значить, у нас є процедура відбору, вона включає і співбесіду з психологом, і на певні посади, там, офіцерського складу, деякі сержантського складу, ну, такі як моя, наприклад, де я головний сержант над усіма військовими частинами, над усім сержантським складом і солдатським складом, рядовим складом цих всіх частин. Да, це, ну, скажімо так, ми говоримо про біля 2000 взагалі підлеглих, так, у мене як сержанта, тобто це натовська модель уже управління. І ми маємо також відбирати ретельно цих всіх осіб. І в нас є і процедура поліграфа для проходження для таких посад. Але я наголошу, це лише для певної категорії. А психолог є обов'язковий навіть для водія чи ще для чогось, тому що ми маємо розуміти, хто ця людина, і маємо професійних фахівців з цього приводу.
Угу. До речі, дуже вірно нагадали про те, що ви головний сержант. А що це за інституція? І я, наскільки пам'ятаю, то ви до цього якийсь шлях якби проходили. Теж не відразу вас зробили головним сержантом. Якщо можна про це.
Ну, так. Так, ну, я скажу, що я навіть більше того, я і долучений до процедури. Так сталося, що я ще й мав нагоду долучитися до процедури процесу сержантського врядування, до
Угу.
розвитку інституції цієї сержантської гілки, яка досить розвинута в НАТО, і ми також йдемо цим шляхом, і у нас, безперечно, іншого його немає просто. Тому паралельні гілки, сержантська і офіцерська. До цього я проходив військову службу в апараті головнокомандувача Збройних сил України, саме в Збройних силах, в управлінні по роботі з сержантським складом. Начальником цього управління є також один з приклад натовської моделі, головний сержант Збройних сил України, головний мастер-сержант Олександр Косинський. Ось людина, яка дуже багато зробила для того, щоб взагалі сержантська гілка запрацювала в Збройних силах і, відповідно, вже в інших силах оборони, як і в Національній гвардії так само. І це також відмінність, бо це управління повністю має сержантську штатку. Тобто всі посади в цьому управлінні, начальника, і заступника, це все обіймали лише сержанти, там не було жодного офіцера.
Угу.
А хоча ми на рівні працювали з іншими комісіями, приймали участь у всіх нарадах, де полковники, генерали і там штаб-сержант там, першої категорії, яким був я до цього. І, власне, якраз відділу розвитку сержантського складу. Тому перехід сюди, звісно, це такий кардинальна зміна служби, да, бо я з штаб-сержанта пішов на головного сержанта, притом, ну, скажімо так, одної з найпотужніших спеціального призначення військових частин України і взагалі сил оборони, одного з найпідготовленіших в плані застосування. І в цьому треба також відповідати. Я багато підготовок пройшов впродовж, скажімо, поточного і минулого року.
І це, ну, постійний процес.
Ну, так от ця зміна, трансформація, верніше, сержантської інституції, так, я розумію, що це якби стандарти НАТО і так далі. Ну, які головні моменти, от, різниці, наприклад, між тією старою структурою сержантською і ось цією, про яку ви згадали?
Зрозуміло. Зрозуміло, що ви запитуєте.
Так.
Значить, стара модель сержантська, вона завершувалась фактично на рівні роти, де найвища посада для нинішнього складу це була старший прапорщик, і на рівні роти вона припинялася.
Угу. Старший, так.
Зараз головні сержанти присутні на кожному рівні військового управління, і на тактичному, і на оперативно-тактичному, на оперативному і на стратегічному. На кожному з цього рівнів є відповідний сержант, який відповідає за модель управління, відповідає за своїх підлеглих сержантів. І безпосереднє керівництво підрозділом сержантом завершується на рівні взвода. Тобто головний сержант взвода – це особа, яка здійснює безпосереднє керування особовим складом. Уже головний сержант роти – особа, яка несе інші за своєю філософією функції, є старшим радником командира з питань проходження військової служби сержантами-солдатами, є начальником всіх солдат-сержантів, має свій обсяг управління, тобто керує всіма сержантами, які знаходяться в роті. І якщо офіцери з якихось причин вибувають, має можливість і підготовку, і знання взяти на себе функції командира і довести роту до перемоги, до виконати завдання. Це все разом. Тобто, як на мене, це значно більше навіть, ніж в офіцерів, бо потрібно знати і те, і те, і те, і те. Тому навіть на рівні головного сержанта роти це дуже відповідальні такі посади. А якщо ми говоримо про мене, то моя посада це, ну, це ще батальйони, а потім аж бригада, полки.
Угу.
Тобто, ну, ми говоримо про цей рівень. Ну і ще й моє прямого підпорядкування командувачу Національної гвардії, тобто мій сержант, начальник по вертикалі один. Це головний сержант Національної гвардії України, головний майстер-сержант Дмитро Тимощук.
Ну, це досить високий, високий рівень. Юрій Трачук, головний сержант Центру спецпризначення, спецпідготовки Національної гвардії України «Омега», гість нашої сьогоднішньої студії і мій співрозмовник. Юрію, говоримо про стандарти НАТО, і ми час від часу от у проєкті «Медіаполітика» задаємо це питання. Все ж таки, яка різниця між стандартами української армії, яка не знала стандартів НАТО, і чим стандарти НАТО допомагають створювати в підрозділах таке взаєморозуміння і виключаючи якесь приниження, якісь порушення прав людини там і так далі? В чому різниця?
Насправді дуже багато. Вона починається з понять навіть структури.
Ну, якісь основні моменти, да, щоб наші...
Стандарти НАТО передбачають так звану структуру S-структуру, G-структуру або J-структуру.
Угу.
S-структура – це управління на рівні підрозділів батальйон і нижче. Ну, вона направлена, працює на рівні батальйону насправді, але дублюється там, де є окремі роти, вона дублюється, але в об'єднаних таких варіантах.
Угу.
Там передбачено, чому S? Тому що staff, тому що штаб з англійської.
Угу.
Ця модель включає в себе всіх 9 напрямків, 9 структур. Від там перший, наприклад, S1 – це робота управління персоналом, відділу персоналу взагалі.
Угу.
І вона йде далі, далі. S2 – розвідка, S3 – це планування застосування. І так далі. Йдемо ми до 9-ї, це цивільно-військове співробітництво. Да, вона теж має свої завдання.
Це ми говоримо про структуру, але якщо говорити про якісь принципи, оте, що може відлякувати людей, які би пішли би у військо, так, але вони думають, там якісь будуть приниження там і так далі.
Це насправді відлякує людей.
Да.
Нічого тут точно відлякувати в структурі НАТО не може, тому що це стандартизована, зрозуміла, структурно, системно, розумно побудована модель, яка включає те, що на кожному рівні військового управління мають виконуватися всі необхідні завдання для цього підрозділу.
Угу.
Це саме система НАТО це дозволяє робити, і ми повністю слідуємо цій системі, тобто в органах Національної гвардії, я маю на увазі військові підрозділи, побудована S-структура на рівні цьому, на рівні бригади, так як у нас це структура G. Чому G? Бо General, да? Тобто вже по натовській моделі це бригадний генерал її очолює цю структуру, і ці функції йдуть ширше, тому що там на рівні батальйону багато функцій, сектори об'єднують декілька, один сектор може декілька об'єднати, бо вони менші, менше людей, які можуть бути задіяні.
Угу. Угу.
На рівні G воно вже розгортається в повній такій мірі. Joint – це вже стратегічний рівень. От я працював в системі Joint, будучи в Генеральному штабі апараті головнокомандувача, тому що там теж поділено, і ми з цими структурами взаємодіяли. Там, наприклад, сьомий J7, да, сьомий Joint – це сектор, який відповідає за доктрини і підготовку. Не лише за підготовку, а ще й доктринальність особового складу.
Угу.
Ну що ж, пане Юрію, на завершення нашої програми, да, я думаю, що будуть запитання у глядачів, наших слухачів. І ще раз нагадую, що варто їх писати в коментарях на YouTube-каналі RIVNE LIVE. От, і напевно, що ну, ми ніяку військову таємницю ж не відкрили щойно, ви так структуру розповіли, навпаки.
Навпаки.
От, напевно, що все ж таки якісь побажання ваші чи, можливо, поради для тих людей, хто вагається, хто не може зараз зробити той крок, який, ну, необхідно зробити, якщо є у людини всі для того моменти. Як себе перебороти, можливо, зробити крок назустріч Збройним силам України, от ваш підрозділ, зокрема, як підрозділ Національної гвардії і так далі. На вашу думку.
Я скажу те, що, перш за все, я не хочу говорити, що якийсь там підрозділ кращий в Нацгвардії чи в Збройних силах України. Я не хочу порівнювати, але от хочу вам сказати, що точно Омега – це, може, найкраще, що трапиться у житті військовослужбовця, який сюди потрапить. Ми будемо приділяти увагу для рекрутера, будемо розвивати, розкривати найкраще, що є в цій людині, і робити з неї професіонала. Тобто буде і базовий курс підготовки, який спеціального застосування, де людина стане, війде в сім'ю спецпризначенця. Далі буде злагодження з підрозділом, де зрозуміє, як взаємодіяти просто як солдат, да, спецпризначенця. Далі буде на цій програмі визначено, на який профіль найкраще підходить ця людина, як вона, де найкраще розкриється як фахівець, як професіонал.
Угу.
І далі буде ще фахова підготовка саме по іншому напрямку, там, чи це гранатомет, чи це міномет, чи це інше, чи це снайпінг там, і тому подібне. І відповідно до цього і бойові водолази теж у нас є, і ми розуміємо, що бойові водолази – це унікальні люди, це титани, які в умовах постійного розмежування, де тут на цьому березі ми, на іншому березі ворог, вони можуть здійснити диверсійні дії, інші дії по закріпленню, перебуваючи, скажімо, використанням і суші, і води. От. І таких людей готувати треба руками, просто руками. І я хочу звернути увагу, що ми будемо це робити, бо непідготовлений водолаз не піде. Навіть з контузією військовослужбовець вже не може опускатися під воду. Навіть так. Тому, безумовно, ми потребуємо хороших, фізично розвинутих, мотивованих осіб, які зараз вагаються, що робити. І я вам кажу, що йдіть до нас, бо навіть якщо ви не мали військової підготовки, але ви любите спорт, ви любите там здоровий спосіб життя і відчуваєте себе сильними, то ми разом будемо сильніші, і наша країна точно стане на крок вперед до перемоги.
Пане Юрію, наостанок, матеріальне забезпечення. Чи варто переживати за те, що от буде холодно, голодно, не буде що одягнутися і так далі?
Ну, я скажу, що наші підрозділи забезпечені на найвищому рівні.
Угу.
Тут доведеться <laughs> трохи порівняти з силами оборони. В нас вони отримують значно більше, ніж зазвичай. І ми працюємо дуже багато із багатьма волонтерами, яким хочеться ще раз подякувати, і фондами. Це колосальний об'єм, навіть не хочу називати, наскільки це велика участь, що ми маємо здатність чим воювати. От, взагалі, звісно, дрони для нас є такий один із важливих елементів війни цієї. Я скажу, що FPV-шки перші, да, це дрони камікадзе невеличкі, їх першими застосувала саме Омега. І піонерами в цьому напрямку були Омега. І далі вже почали всі дублювати наш досвід. І тому ви розумієте, наскільки у нас фахівці саме от в літальних пристроях дуже-дуже високої кваліфікації, які постійно її застосовують і роблять пекельні шоу для противника, яких ми просто вбиваємо заради нашої країни. І так і маємо робити.
Ну що ж, бажаю нам перемоги і нагадаю нашим глядачам, слухачам про те, що моїм співрозмовником у проєкті «Медіаполітика» сьогодні був Юрій Трачук, старший сержант, головний сержант, перепрошую, Центру спецпризначення Національної гвардії України «Омега». Вів програму Олександр Хитров. Бувайте здорові, слава Україні!
Героям слава!